Друзі мої любі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в англійській прем'єр-лізі у сезоні 2022-2023 років, 4 вересня 2022 рік. Манчестер Юнайтед Еріка Тен Хага у себе вдома на Олд Траффорд. Команда приймає Арсенал Мікеля Артети 3-1. Манчестер Юнайтед перемагає. І сьогодні, друзі, хочу даний матч згадати. Давайте про все будемо говорити по порядку. 4-2-3-1, стартова розстановка Юнайтед, Ерік Тен Хаг, головний тренер команди, Давід Де Хеа у воротах, Лісандро Мартінес, Рафаель Варан, пара центральних захисників, Тайлер Маласія, Діогу Далот по флангах, Скотт Мактоміней, Крістіан Еріксен, центральні опорні півзахисники, Бруно Фернандеш, центральний атакувальний півзахисник, Антоні, Джейден Санчо по флангах та Маркус Рашфорд у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Арсенал, Мікель Артета, головний тренер команди, Арон Рамсдейл у воротах, Уільям Саліба, Габріель Магалянс. Пара центральних захисників Бен Уайт, Олександр Зінченко по флангах, Мартін Едегор, Локонга, Граніт Джака, трійка півзахисників, Габріель Мартінеллі, Габріель Жезус та Букайо Сака у нападі. Це стартова розстановка Арсенала. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. В принципі, друзі, Манчестер Юнайтед, я вам хочу сказати, друзі, непогано цей матч команда Еріка Тен Хага розпочинає. Юнайтед більше володів м'ячем на старті матчу, але ось вона, контратака дуже хороша, якщо не помиляюся, на 9-й хвилині матчу, проходить в Арсенала, вдається Букайо Саці у центрі поля перехопити м'яч, Сака, розрізаюча передача, Габріель Мартінеллі, вихід 1 на 1, удар, гол! Гол, Габріел Мартінеллі забиває гол. Але потім, друзі, суддя, знаєте, бере таку паузу, а гол не зараховано. А гол скасовано, тому що було тут порушення та правил з боку Мартіна Едегора. Мартін Едегор порушує в центрі поля правила проти Крістіана Еріксена. Потім Букайо Сака підхоплює м'яч, віддає передачу на Габріеля Мартінеллі, а у того був офсайд. Гол не зараховано, 0-0. І знаєте, після цього моменту Манчестер Юнайтед справді таке емоційне піднесення команда Еріка Тен Хага піймала. І ось на 35-та хвилина матчу Манчестер Юнайтед проводить свою дуже хорошу справді атаку. І справді дуже хороша атака проходить у Манчестер Юнайтед. Хороша передача йде з центра поля. І справді дуже хороша, друзі, передача, якщо не помиляюся, від Крістіана Еріксена. Бруно Фернандеш отримає м'яч в центрі поля. Бруно рухає м'яч і знаходить Маркуса Рашфорда. Ні, знаходить, якщо я не помиляюсь, друзі, дуже здорово знайшов Джейдена Санчо. Якраз то Джейден підхоплює м'яч на нього фланзі. Джейден віддає передачу на Маркуса. Маркус перед воротами бачить Антоні, віддає передачу на Антоні. Антоні абсолютно один на правому фланзі. Удар. Гол! Гол! Антоні забиває гол на 35-й хвилині матчу. 1-0 Манчестер Юнайтед відкриває рахунок на 35-й хвилині. Дуже хороша справді атака пройшла Манчестер Юнайтед і вдається її реалізувати. 1-0, Юнайтед попереду. Після забитого м'яча Манчестер Юнайтед віддав м'яч Арсеналу. Арсенал став більше м'ячем володіти, більше Арсенал став в позиційній атаці час проводити. Але перша 45 хвилинка завершиться. 1-0, Манчестер Юнайтед перемагає. А другий тайм у Юнайтед вийде Гаррі Магуайр, Кріштіану Роналду, Фред та Каземіро. Вийдуть у Юнайтед. Сміт Роу, Еді Нкетія, Томіясу, Вєйра вийдуть в Арсенал. Арсенал більше володів м'ячем, Арсенал більше позиційно атакував, і Арсенал все-таки свого домігся. Мартін Едегор, дуже здорово Мартін бачить Букайо Сака, хороша передача Мартіна Едегора на Букайо Сака. Букайо Сака, вихід 1 на 1, удар! Не вдається Бакая... Ні, перепрошую, це був Габріель Жезус. Це був Габріель Жезус, саме він виходив на дану позицію у Габі. Удар не вдається, але м'яч скакає на Букайо Сака, удар по порожніх воротах, гол! Гол! 1-1, Арсенал зрівнює рахунок на 60-й хвилині матчу. Мартін Едегор, геніальна передача у підкаті, вибиває м'яч захисник з-під ноги Габріеля Жезуса, але м'яч вискакує на Букайо Сака і той забиває гол. 1-1, Арсенал зрівнює рахунок у матчі. Але всього-навсього лише 6 хвилин нічийний рахунок протримався, тому що 66-та хвилина матчу, Бруно Фернандеш отримає м'яч в центрі поля. Геніальний пас від Бруно з зовнішньої сторони стопи Бруно розриває весь захист одним пасом Бруно. І справді розриває захист Арсенала. Рашфорд, вихід 1 на 1, Рашфорд, удар, гол! Гол! Манчестер Юнайтед! 2-1. Маркус Рашфорд, 66-та хвилина матчу. Геніальна передача від Бруно Фернандеша, яка одним пасом розрізає захист Арсенала. Справді Бруно розірвав захист Арсенала одним пасом, геніальний пас зовнішньої сторони стопи. Проти такої сильної то команди, як Арсенал, да? Команда Мікеля Артети дуже компактно діяла в обороні при захисті, але Бруно одним пасом з зовнішньої сторони стопи розриває лінії. Дуже здорово Бруно розірвав цим пасом лінії захисний Арсенала. І Маркус Рашфорд виходить 1-1, і Маркус реалізовує свою нагоду. Маркус Рашфорд реалізовує свій шанс. 2-1 Манчестер Юнайтед. Арсенал володів м'ячем, Арсенал тиснув, Арсенала були хороші моменти. Але Манчестер Юнайтед ловить контратаку, контратаку ловить Манчестер Юнайтед. На 75-й хвилині матчу Арсенал дуже великими силами. Команда Мікеля Артети пішла відігруватися.
І розриви пішли великі справді в Арсенала. Кріштіану Роналду, геніальна передача португальця Кріштіану. Виводить Крістіан Еріксен 1 на 1 в 2 в 0 вихід Крістіан Еріксен та Маркус Рашфорд виходять на ворота. Датчанин віддає передачу на порожні ворота на Маркуса. Маркус, удар, гол, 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 гол. Манчестер Юнайтед, 75-та хвилина матчу, 3-1, Маркус Рашфорд оформлює дубль на Олд Траффорд. Геніально розіграли цю комбінацію манкуніанці, геніальний пас від Кріштіана Роналду, і Крістіан Еріксен не бив, віддав передачу на порожні ворота, а Маркус замикає. Як хліб з маслом Маркус Рашфорд реалізовує свою нагоду. І в кінці кінців Манчестер Юнайтед перемагає Арсенал з рахунком 3-1. Друзі, до речі, підсумкова статистика даного матча. 10-16 це у нас удари по воротах, перевага у Юнайтед, 6-3, при цьому це у нас удари в площину. Перепрошую, 10-16 удари по воротах, перевага в Арсенала, да? 6-3 за ударами в площину, ось тут перевага у Юнайтед. 39 на 61 володіння м'ячем, більше воно було в Арсенала. І за кутовими в нас 2-5. Також була перевага у підопічних Мікеля Артети. За гольовими, до речі, друзі, нагодами 4-3. 4 гольових нагод було у Манчестер Юнайтед, і одну гольову нагоду команда Еріка тен Хага не реалізувала. В Арсенала було 3 гольові нагоди, і 2 гольові нагоди Арсенал не реалізував. 310 пасів у Юнайтед, 242 передачі були точними, 78% точність передач. В Арсенала 465 передач, 388 передач були точними, 83% точність передач. 4-0 по офсайдах, з 10 ударів у Юнайтед 6 ударів в площину, 3 удари повз ворота і 1 удар був просто-напросто заблокований. В Арсенала з 16 ударів 3 удара в площину, 8 удара повз ворота, одне влучання було в каркас воріт, і 5 ударів було просто-напросто заблокованими в Арсенала. 8-8 ударів по воротах, 47% успішності у Манчестер Юнайтед, 50 в Арсенала, 2-3 по сейвам, 24-6 по винісі м'яча, 7-6 за перехопленнями і 13-9 за порушеннями правил, по 3-3 за жовтими картками. Знаєте, друзі, якщо підвести такий підсумок цього матчу, який відбувався 4 вересня 2022 року, ну, в цілому вважаю, що Манчестер Юнайтед у цій грі по ділу переміг. Команда Еріка тен Хага дуже здорово зіграла проти такої сильної команди Арсенала. Ну, вирішальний став другий м'яч Маркуса Рашфорда після всієї геніальної просто передачі від Бруно, коли там Бруно з зовнішньої сторони стопи справді вирізає просто неймовірно португалець, а Маркус Рашфорд свою гольову нагоду реалізував.
Манчестер Юнайтед в кінці кінців перемагає. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей матч, який відбувався 4 вересня 2022 року. Манчестер Юнайтед на Олд Траффорд обіграє Арсенал з рахунком 3-1. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матча? Якщо у вас є, друзі, думки та бажання, ви, звичайно, що можете їми поділитися у коментарях. А я вам, друзі, хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Найголовне, друзі, будьте завжди щасливими завжди. Це найголовне, мої любі друзі. Бажаю вам добра, бережіть себе. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей.